Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед тим, як розпочати сесію, хочу нагадати всім регламент проходження сесії. Для доповіді надається до 10 хвилин, для співдоповіді до 7 хвилин, постановка запитання до 1 хвилини, відповіді на запитання до 1 хвилини, час на запитання та відповіді доповідачеві до 10 хвилин, заключне слово до 3 хвилин. Приступаємо до розгляду питань. На сьогоднішню сесію виноситься одне питання про схвалення звернення депутатів Улашанівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Інформує по даному питанню Мазур Лариса Олексіївна. Прошу. Секретар сільської ради. Прошу.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. В додатку у всіх є розданий саме звернення, я його вам зачитаю.
Зачитай, будь ласка.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Зеленським Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років.
Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні й водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем в цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Ми, депутати Улашанівської сільської ради, цілковито підтримуємо план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Улашанівської сільської ради з громади звертаємося з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами інших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Є в когось запитання до доповідача? Якісь пропозиції? Нема, що ж, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити звернення депутатів Улашанівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським? Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? План підтриманий. Звернення підтримане. Дякую всім за підтримку, дякую доповідачеві. У когось є якісь запитання в різному?
Нема.
Якісь пропозиції? Може, яке питання потрібно розглянути? Нема. Що ж, на цьому тоді позачергова сесія Улашанівської сільської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.